Всім привіт! Покажу вам ще трішки римського стрітстайлу. Ось бачите, зараз вже літні знижки. В магазинах стовпища людей, дуже багато туристів, дуже спекотно.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, щось мені дуже дує цей кондиціонер. Зараз я його при... Ага, от без окуляр вже нічого не бачу. Оп. О. Угу. Окей, зараз буде, може, не так холодно. Зараз десята ранку, я закрила все, все, я під штучним освітленням, <clears throat> всі фіранки закрила, щоб було темно. І літо в мене проходить отак, або я десь на автобусах і катаюсь тут по бюрократичним своїм італійським справам, або отак при закритих фіранках, тому що оця мансарда, вона нагрівається просто за секунду. Ви розумієте, за секунду. Справа в тому, от чому погано жити в мансардах, тому що моя стеля – це дах будівлі. Тому що сонце, воно чи з того боку, чи з того боку, а все одно воно палить от на цей дах. І оце моя стеля, от, це дах будівлі. І якщо я виключаю кондьор, все, в мене одразу тут мікрохвильовці. Я як курочка-гриль тут буду. Тому так, п'ю вітамін Д, тому що сонця нема, <laughs> нема сонця. Так, мої хороші, це шоста серія про мій досвід роботи баданте. Це, знаєте, це я вам розповідаю не для дивертименту, не для розваги, не для того, щоб ви, о, як все погано в Італії, або навпаки. Слухайте, у кожного свій досвід. Ви мені цю роботу пропонували, я вирішила вам розповісти, що я вже баданте працювала, і я не хочу, я бачу, як інші дівчата працюють. А м, інший досвід, наприклад, мені завжди цікаво. Якщо я знаходжу такі відео на youtube, хто, де, як е, працював в інших країнах, в Україні навіть, мені це цікаво. От. Я одного разу чуть не почала працювати в Зарі, і перед тим, як там, значить, працювати, я передивилася всі відео і українською, і італійською, який був досвід у людей. І, ну, мені такі відео цікаві. От, я сподіваюся, що вам теж. Знаєте, зайвий досвід. Робіть висновки. І це ще про те, що, знаєте, роботодавці ніколи вам не скажуть, як насправді обстоять справи. От, з підопічними. Хворі вони, не хворі, важко з ними, не важко. Для того, щоб вам якнайменше сплачувати. От і все.
Ви можете, от як я на цю Наталію натрапила, яка мені перепаскудила всі ці три місяці. Вона просто їх зробила жахливими, ця Наталія. Ну, я вам потім розповім. Як можна бути такою людиною, я, я не знаю. От. У вас може бути свій досвід. Може, ви до цього вже звикли, а для мене це був перший раз, і це для мене все було все, все, жах. Так, окей, а, продовжуємо. П'ята, так, п'ята серія закінчилась на тому, що я прокинулась. Це навіть ще моя робота не почалась. Моя робота повинна була початися в понеділок о восьмій нуль нуль. Ця моя робота ще не почалась, але я вже працювала цією ніччю до дванадцятої тридцяти. Вкладала ту бабульку спати, вона не хотіла, вередувала. Ой. І потім я лягла, думаю, тільки-тільки от відпочину трішечки, а потім перевдягнусь. І через дві години я прокинулась в цьому своєму спортивному костюмі, от у туті, у штанцях, і стукіт у залізні двері, і дзвоник. І потім я чую, що стучать не тільки в мої двері, у всі двері, які були на, е, оцей, на сходах. Там скільки було? Один, два, три, чотири. Так, їхня квартира була четверта. Всі чотири двері хтось тарабанив кулаками прям і дзвонив. І також в мою. Я подивилась в кімнаті у бабці Рози, там її нема. По всій квартирі її нема. Все, знаєте, в мене як ноги підкосилися. Думаю, господи, що з людиною сталося? Де вона? Де? А я ще на ніч, я закрила ключ, я взяла у бабці Рози з сумкою, з сумки, от ключ, і ми з нею закрили двері на ключ. Я кажу, ось бачите, все гаразд, двері закриті на ключ, все. Потім ми з нею пішли в кухню, перепровірили всі комфорки. Кажу, добре, все, все вимкнено, лягайте спати. Потім ми з нею обійшли всю квартиру, вона подивилася всі двері на балкон, на лоджію, на маленький балкон. Кажу, бачите, все закрито. Ми з нею ще походили, значить, всю воду виключили. Тобто вона була дуже тривожна, і на ніч в неї ця тривожність просто отак от її аж колотило, і вона на мене, знаєте, так дивилась і постійно, хто це, хто це біля мене. <laughs> Тобто вона взагалі в неї не трималась, не трималась пам'ять. От. Вона тільки пам'ятала дуже добре свою доньку молодшу, Наталію, тому що вона з нею два роки, як вони шукають баданте, а Наталія тут працювала з ними, ну, років п'ять, напевно. Тобто довго, довго. От. Що в мене тут таке червоне? Чи це так світло падає, напевно. Окей. Я дивлюсь у глазок. Боже, це моя бабця. Яким-то чином вона вийшла, вона відкрила двері. Вона вийшла, я її вдягла в піжамку, щоб вона спала, а вона взяла ще на цю піжаму, одягла ночнушку і отака вийшла з сумкою на, е, оцю ж, на ці сходи.
І двері за нею захлопнулись. І вона, бідолашна, вона, напевно, ну, злякалась, вона не зрозуміла, де вона вночі. Це була третя ночі, третя. І вона почала тарабанити в усі двері і дзвонити всім. Ну і в нашу ж також. Я швиденько відкрила, я її там схопила. Кажу, ви куди поділися, ви куди пішли? Одразу, одразу. І я бачу, що в тих квартирах теж люди не сплять, ходять. Ну, вони чомусь їй не відкрили. Думаю, боже, зараз ще поліцію викличуть. Слава Богу, не приїжджала та поліція, але, але потім мені сусідка розповіла, що вже, це вже не перший раз, коли отак бабка, вона сама вночі виходить, вона може сама відкривати двері, вона знає, як це робити, от, ключем, а потім двері зачинають, зачиняються, чи вона їх за собою зачиняє, і вона залишається вночі на, на сходах і починає оце тарабанити в двері і кричати оце «Аюто, аюто!», ну, тобто на допомогу, допоможіть. Це жах. Мене так, знаєте, перетрусило, я її завела додому, і я, ну, чекала поліцію. Я чекала поліцію, <laughs> тому що думаю, ну, господи, скільки там вона ходить, скільки вона е, тарабанить. Жодна італійська квартира не відкрила двері. Отакі вони дуже допомагають. Я взагалі, знаєте, в шоці, зараз декілька слів про інше. Коли в, в, в черговий раз по новинам кажуть, що там чоловік вбив дружину або хлопець вбив дівчину, з якою жив. Оці всі сусіди, вони кажуть, та странно, ми, ми нічого не чули, так дивно, що він її вбив, така була гарна пара, ми нічого не чули. Взагалі, тут, щоб тобі допомогли, в ліпшому випадку вони викличуть поли, поліцію, як це було у нас. У нас, там, де я жила з мамою і її чоловіком, під нами були сусіди, молодий хлопець з дівчиною. Вони билися так, там все, все. Ну, коротше, і тільки власник цієї квартири може викликати поліцію. Коротше, я ту бабцю завела додому. Вона вся дрижить, вона налякана. Мені її шкода, але що я можу зробити? Я почала одразу дзвонити її доньці. Я ж не знала, що це в неї часто. Я ж не знала, що вона така, ви розумієте? Федеріка, вона взагалі навіть трубку не бере. Вже потім вона мені скаже, що Маріанна, в мене на ніч золоте правило, в мене телефон вимкнутий. Як може бути вимкнутий телефон і в тебе, в твого чоловіка, коли в тебе така мама? Коли тут, тут не я потрібна, як баданте, тут потрібна спеціальна людина. За великим рахунком, у цієї бабці Рози, в них вже багато грошей.
Багато грошей. Вони повинні були найняти одну баданте, ну, наприклад, до шостої вечора, інша бадан, е, е, баданте, так звана на ніч. Є така тут, є такі тут теж баданти, їм платять трішки більше, ніж денним, хоча вони багато не працюють. Тобто їм потрібно бути біля підопічного і слідкувати, щоб він нікуди не подівся. Або до таких, що не можуть про себе попіклуватися самі. От. Але за того, що це баданте на ніч, їй платять більше, тому що це ніч, тому що наша, наше здоров'я і гормональна система, вона вночі ми повинні спати. І якщо ми не досипаємо, все, наше здоров'я летить в тартарари. І в той час, я про це ще не знала, в мене вже був рак, в мене вже оця пухлина була. Їй був вже один рік. Ну, я ж не знала. Ну, болить і болить. Я думала, ну, значить, потрібно, коли ти постійно працюєш, працюєш, і ти боїшся втратити ту роботу, ти боїшся, що ти не зможеш висилати гроші в Україну для доньки. Ну, коротше. Так що в мене ще в той час, коли я почала в них е, працювати, ну, в мене вже була ця ракова пухлина, і я про це навіть не знала. І тут ще такий стрес на три місяці. От. Мені онколог сказав, коли вони все це діло вирізали, е, онколог і е, гістолог, я не знаю, як називається цей лікар, він сказав, що плюс-мінус моїй пухлині було десь два-два з половиною роки. Отак. Я ту бабцю Розу всіми правдами і неправдами вклала спати і залишилась до ранку біля неї. Притягла з залу таке крісло і вже спала біля неї, щоб вона нікуди не поділася. Боже, спала, ну це так сказати спала. Я просто була біля неї. Страшно. І як то, і шкода цю бабку, що вона нікому не потрібна, навіть зі своїми грошима. Ну, діти просто, може, чекають, поки вона вже все. Це був жах. На наступний день Федеріка, звичайно, вона побачила, що я їй вночі дзвонила. Вона мені передзвонила, я їй все розповіла, і все, що вона сказала, така каже: Маріанна, слухайте, ну, у вас вже робота почалась, я вас поздоровляю. Ну, каже, з мамою потрібно домовлятися, маму потрібно е, в день дуже е, багато вигулювати, щоб вона була втомлена, і тоді вона буде добре спати і не буде ходити. Я кажу, а чого ви мені не сказали перед тим, як я підписала договір, що е, ну, отакі є у вашої мами проблеми? Вона така каже, ну так це не проблема, ну це не проблема, просто з нею потрібно гуляти. А Наталії було ніколи з нею гуляти. Все буде гаразд, каже Маріанна, все буде гаразд. Дайте мені маму. І я так, а, а я все чую, тому що ну, в неї такий Телефон, що на гучномовці, з такими кнопками здоровезними, з екраном великим, щоб їй було зручно. І вона ж там їй каже: мама, вночі потрібно спати, Маріанна налякалась. Ну що ти от лякаєш? Вона: хто це? Хто ця дівчина? Чому вона тут е, зі мною? Я хочу, щоб ти була, донька. Або Наталія. Вона каже, Наталія не може. У Наталії з'явився цей фіданцато, ну, тобто наречений. Вона з ним, вона не може з тобою спати. І ніколи з тобою не спала. Ну, коротше, бабуля не тримала в голові нічого. Вона дуже добре до, знаєте, дрібних підробиць вона пам'ятала все, що було в дитинстві, наприклад, або було дуже-дуже багато років тому, ще коли був живий її чоловік. А от що було вчора, що було, наприклад, зранку, вона взагалі нічого не пам'ятала. Вона кожен раз мене шарахалась така: ти хто? Я де? Чому я не на віллі? Де, де мій поні? Тобто, <laughs> ну, ви розумієте, все. Іноді, іноді вона могла так, знаєте, зібратися, і вона нібито була, е, ну, при здоровому глузді. А весь час вона була така потеряшка, потеряшка. І, і що ти їй скажеш? Це, ну, нема сенсу взагалі. І з такими людьми я ж не знаю, що це в неї. Я не знаю, яка хвороба. Тому що моя, моя донька, господи, її донька мені сказала, що це тільки меланхолія, це меланхолія. І це, і вени. Дві проблеми найважливіші у цій бабці. Вени і меланхолія. Бабулька не вживала ніяких пігулок вісімдесят два роки. Вона вживала тільки раз одну, значить, вранці для крові, щоб кров була не така густа. Вранці я їй міряла тиск і давала цю пігулку. Все. А її донька мені потім казала, що Маріанна, вона не буде пити ніякі ліки, там до істерики доходили. Ви хочете мене от, отруїти. Все. От. Ну, на, в цей день вже, коли моя е, робота розпочалась, вона, звичайно, в мене розпочалась не о восьмій. О п'ятій я прокинулась. Перше, що я зробила, я вимила холодильник, я подивилась, що бабця вже не спить о п'ятій. Ну, я вирішила її не турбувати, щоб вона звикла до режиму. Тобто, що е, сніданок у нас о восьмій. У нас взагалі був такий, знаєте, режим, що о восьмій я їй подавала сніданок, потім вона до десятої, до дев'ятої снідала, і до десятої ми збиралися на вихід, на прогулянку. Потім ми з нею дві години гуляли до дванадцятої, або заходили в магазин і робили спезу, от, або просто гуляли там до парку. От. З дванадцятої до другої я їй подавала обід, вона їла, і з другої по третю годину, так, в мене була перерва. Все, я взяла собі цю одну годину перерви. Але, звичайно, бабулька мені цю годину не давала. Тобто я не могла закритися в своїй кімнаті і, ну, просто відпочити. Ні, вона починала е, тарабанити, значить, в двері, вона починала смикати за оцю ручку і кричати: «Ragazza, ragazza, ти де, ragazza?» Це був жах. Кудись виходити теж не дуже хотілося, тому що я так втомлювалась з нею ходити. Бабуля була маленька, ви розумієте, маленька, але вона важила вісімдесят два кілограми. І вона не ходила, вона вісила на мені, і от в неї були довгі-довгі нігті, оці от прям когті, і вона, це була зима, я була у светрі, я була в теплій курточці. Ні, вона, знаєте, так забиралась своєю рукою мені під светр, щоб, ну, таку вже мою руку <clears throat> знайти. <clears throat> Вже потрібно водички випити. От. І вона просто, знаєте, отак от впивалася в цю руку оцими нігтями, і вона отак тільки йшла зі мною. А мені з нею потрібно було, а, значить, находжувати п'ять кілометрів. п'ять. п'ять кілометрів. Я ще її доньці сказала, може ви переплутали, може п'ять е, тисяч кроків, а не п'ять кілометрів. п'ять кілометрів – це приблизно сім-вісім тисяч кроків. А вона до цього не звикла, вона ледве-ледве ходить у вас. Вона звикла дійти до бару і все. І там вже бути в цьому барі з Наталією. Коротше, в мене так боліла спина з нею гуляти, це було щось. А ще, знаєте, така неприємна частина прогулянок. А, ні, я ж теж з теми на тему перескакую. А, розпорядок дня. Оцей час в мене був до четвертої, потім з четвертої десь до п'ятої, до шостої ми з нею знову гуляли. Знову гуляли, тому що донька їй подарувала такий годинник, дуже дорогий, такий Samsung, який е, рахує кроки. От. І потім вона приходила і дивилась, скільки ми кроків пройшли. Тому що їм флеболог сказав, що от ходити потрібно, і в неї був, і вона буде, значить, ця бабця в доброму гуморі, і не буде такої меланхонії в неї. Там в неї вже, я не знаю, що починалися за ментальні проблеми. І потрібно було, поки це все було на такому, знаєте, на на початках, потрібно було це лікувати у невролога, у психіатра. Ні. Її донька, вона повністю так, моя мама не хвора, в неї тільки меланхонія і вени. І все. От. Потім, значить, о двадцятій нуль нуль, коли Федеріка мені обіцяла, що о двадцятій нуль нуль буде закінчуватись моя робота, о двадцятій нуль нуль я тільки подавала бабці вечерю.
Я з нею не їла поруч, тому що, ну, вона коли їла, в усі сторони я була поруч, там щось їй подати, або м'ясо їй потрібно було дуже-дуже дрібко порізати. Але от сама я з нею не кушала. Мені потрібно було, щоб вона добре поїла, а потім я вже йшла на кухню і там вже там їла. От. І все. О восьмій в мене не закінчувався робочий день. Дай Бог, щоб він в мене закінчувався о дванадцятій. От, тому що бабулька спати не хотіла, як я її не вкладала. Я вже потім вигадала, вона дуже-дуже сумувала за своєю віллою, там, де вона виросла, там, де вона народилась, там, де вона все своє життя прожила з двома чоловіками, з трьома доньками. От. І я на Google Map їй зробила, ну, що можна цю віллу побачити в три де форматі. От. І прямо по цій віллі можна і походити там, і подивитись. Але ця вілла вже була продана, і доньки, три доньки, вони поки цю віллу продавали, вони пересварилися за ці гроші і вже одна з одною не розмовляли. От. І от я завжди казала: сеньора Роза, якщо ви будете слухняною дівчинкою, якщо ви ляжете спатки, якщо ми з вами зробимо душ от, е, після вечері, от, я вам знову включу віллу, і ми там з вами десять хвилин походимо. Мені було так її шкода, ви знаєте, ну от чесно, вона нерви мені робила, але ну, мені її було шкода, отак. Тому що ти дивишся на таких людей, і ти думаєш, ось вона виростила трьох доньок, вона їм дала освіту, у всіх платний університет, у всіх свої власні апартаменти, квартири, машини. Вона їм такий старт дала. А зараз вона сходить з розуму, і вона нікому не потрібна. Вона гуляє вночі, а її донька виключає телефон, щоб її це не турбувало. Тому що ну, біля, біля неї ж є люди, біля матері. Хтось да, відкриє двері, коли вона отак от вночі виходить. От. Я потім вже, знаєте, ми з нею домовились, з цією бабцею, що ключ я, ми закриваємо на ключ, і ключ я прибираю. Тому що вона замок не може відкрити, а ключ вона чогось от в неї це виходить. Потім я перекривала газ обов'язково перед сном, я знайшла оцей рубінет, то це, і я газ перекривала. Я не знайшла оцей рубільник на воду. Вода в нас постійно вночі, вона, е, може, ходила в баню, я не знаю, але зранку я прокидаюсь, і вода Біжить. Лічильник мотає гроші. От. Потім е, їй було завжди холодно. А термостат від колонки, який грів всю квартиру, він був біля е, її кімнати. І ось вона е, тайно від мене, тому що її донька сказала: не включайте тепло, не включайте, от кутайтесь. Газ коштує дорого. Це було, ну, от, чотири роки тому, чотири з половиною, та ні, більше, п'ять, п'ять років. Це в мене вже, як прооперували, мене вже буде чотири роки. Це було п'ять років тому. От. Включайте, це була якраз двадцять, двадцять перший рік це був. От. Кутайтесь, не включайте газ. Бабця <laughs> бачить, що я там щось на кухні, або мию підлогу, або ще щось роблю. Вона хоп-хоп і підкрутить. Приходжу додому, вже все, джунглі. Жара стоїть, жара. Я знову на менший роблю, ну хоча б на, на двадцять. Ви розумієте, в ту зиму мені холодно не було, <laughs> тому що бабця, вона включала на повну потужність. От. І, знаєте, най таке неприємніше для мене було у ці перші дні, що е, оця бабулька, вона була прив'язана до телефону. І от тільки з телефоном я ніяк не могла а, справитись, я ніяк не могла їй пояснити, що не можна так часто надзвонювати Федеріці, ну, доньці. Але кожного ранку вона дзвонила доньці, ну це ще пов, пів біди, але кожного ранку вона ще дзвонила Наталії. І навіть я думала, що це вона їй надзвонює. А перші дні, як Наталію ну, звільнили, Наталья їй кожного ранку десь о сьомій, о восьмій вона: «Buongiorno, сеньора Роза, це Наталія, це ваша подружка, це ваша amica». І та: «Боже, Боже, Наталія, mia cara, там, моя дорогенька, як ти там, що ти там?» І, блін, ну, ти ж з цією бабулькою, це я кажу Наталія, працювала, ну, дуже багато років. Ти ж знаєш, який в неї телефон, що він на гучномовці. Ти ж знаєш, що я все чую, що ти з нею розмовляєш. І вона починає: ну що там ця нова рагаца? Ви не турбуйтеся, ви не лякайтеся, ви не турбуйтеся. Її скоро приберуть, вона там довго не буде працювати. Я вам знайду е, мою подружку, хорошу баданте, яка буде з вами. Це, знаєте, після того, як я з бабульки просто отак от я з нею як з писаною торбою носилася, і як вона тільки набирала вагу, тому що я її годувала просто дуже смачно, вона там аж муркотіла, їла. От.
І оця Наталія собі дозволяла кожного ранку, отак от, на гучномовці сповіщати, що потерпіть ще трішечки, ще трішечки, я знайду, я знайду управу на цю українку. Мене більше всього бісило, що вона мене називала українкою. Не тому, що я там не хочу, щоб мене так називали. Ні. Чого ти переходиш на національність? Ну, ти грузинка, наприклад, ти з Грузії, я не знаю, може, ти росіянка, яка живе в Грузії. Я українка, в мене є ім'я, в мене є, ну, і, і ось вона привчила цю бабцю мене називати українкою. Українка, українка, вставай там, чого ти там всілася? А я тільки сіла поїсти, знаєте. Українка, вставай, вставай, там щось їй потрібно. Як правило, ця бабця Роза, вона погано користувалася цим телефоном, знаєте, вже погано бачила і отак от тикала, тикала, і вічно там щось натикає собі і біжить. Ой, мені потрібно все полагодити. Скільки ця Наталія їй кожного дня по три, по чотири месаджі їй надсилає. Я не знаю. Я, наприклад, в мене навіть в думці такого немає, щоб тим, тим жінкам, дівчатам, які приходили після мене на роботу, щоб я їм надсилала смски або, не знаю, своє фе показувала. Звільнили і звільнили. Але Наталію, знаєте, так просто не звільниш. Вона така, як сказала Федеріка, еспан... еспансіва, тобто дуже нав'язлива. Ну, ви знаєте, мені здається, що Федеріка, вона, ну, з таким або з пофігистським характером, або просто з таким, з м'яким, що вона не буде проти цієї Наталії воювати, сперечатися. Вона взагалі така, Федеріка така була людина, що, ну, от, щоб, щоб було тихо, спокійно. Вона так і зі мною розмовляла, так тихо, спокійно. Я їй там, ви знаєте, що ваша мама ходила вночі, ви знаєте, що вона там ще газ оце та, крутить і вертить вночі. І Федеріка така: Маріанна, все гаразд, і заспокойтеся. Я кажу, ну як же, ну ми ж домовлялися з вами з восьмої до восьмої. Ну ви ж знали, в якому стані ваша мама, ви ж могли мені сказати. Ну це, я потім вже через місяць я Федериці сказала, що це не коштує тих грошей, про що ми з вами домовлялися. Я не сплю, я по ночам спала, може, десь, ну, дві-три години, і то біля бабці на кріслі. Воно вже розкладалося, і те, що вони мені дали оцю велику кімнату. Коротше, мої хороші, Боже, знову наговорила багато. Я, знаєте, знову, от мені потрібно все це проговорити, виговоритись і все. Я більше ніколи не буду е- Пригадувати оцей весь жах. Це як з падованцем. От. Я поки все це не проговорила, воно мене не відпускало. Як він міг так себе поводити. І от з цією, з цією роботою баданте те ж саме. Мені потрібно все це емоційно проговорити. От, і мені стане легше. Все, мої хороші, буде наступна серія, яка сьома, мабуть. Я вам розповім, якою ж бадантою була Наталія, що вона там крутила, мутила з грошима, і взагалі, як ми з бабцею гуляли, це було щось. Це було щось. Все, до наступних відео, до нової серії. Чао-чао!